Очільник Служби безпеки України дав таке коротке інтерв'ю. Ну, це би я б сказав так, навіть не інтерв'ю, а такий проморолик, і обіцяє, що у Кримського моста будуть проблеми. А, гарно знято, згадуються всі віхи, які були з мостом. Ви знаєте, я дуже-дуже сподіваюся, що наші військові знають, що вони роблять, і обов'язково попередять український народ, і ми будемо знати, коли потрібно бути особливо, особливо турботливим про своє життя. Адже ми знаємо, що ворог не пробачає ось удари по таких для нього ключових об'єктах. Минулого разу, коли перший був е, отакий відчутний удар по мосту, потім ворог дав удар у відповідь і загинуло багато українців. Я дуже сподіваюся, що ми зробимо висновки і будемо уважно слідкувати за цими подіями. Ми маємо право себе захищати, але кожен із вас не має право, а зобов'язаний берегти своє життя. Бо це війна, і ніхто за ваше життя персонально відповідати не буде, якщо ви ведете себе безпечно. Я це говорю за прикладом от власних е, деяких сусідів, які атака, не атака, не спускаються і не бережуть себе. Ви знаєте, не потрібно на Бога перекладати все. В нього от так обов'язків, а українці ще й сумніваються в тому, що він взагалі існує. Бо такого точно ми не заслужили. Тому бережіть себе і обов'язково слідкуйте за каналом. До речі, телеграм в шапці профілю, там ось це відео очільника Служби безпеки України.